Всім привіт! Вгадайте, хто це? Я Руслан, Руся в кепке. Коротше, я хотів зробити трансляцію, але для цього треба мені 50 підписників. Тут можете мене підтримати, підписатися. А тому я просто роблю інтерв'ю по звичайному якби відео. У мене 39 підписників. Я хотів зробити своє інтерв'ю. Як я став ютубером. Було мені коли 5 років. У мене навіть свого телефону не було, планшета якби. Я дивився в мами якби на Ютуб там і мечтав стати ютубером. І тепер в 6 років я трішки зрозумів. Зняв своє перше відео, якби, щоб на потім, типу, було якби. В 2022-му мені тоді було 6 років. Так, мені було 6 років. То якби 2022 року мені зараз 9. Мені було 6 років. Я создав своє перше відео, коли почалася повномасштабна війна. Да. Я зробив свій канал. Ну чомусь ніколи чомусь не працювали підписники. Було 6 підписників. Я радів кожному новому підписнику, не здавався. Потім бам, 7, потім 8, потім 9, потім відписався хтось 8, потім знову 9 і потім 10. Мене сам Ютуб тоді поздравив. Я такий був радий, дуже радий. Це мені вже було 7 років. Я ось так радів просто. Ось так, прям танцював. Тоді я зробив вірш і всім подякував. Потім мій канал почав набирати, якби, просмотры. 15 вже підписників. Ой, не 15, а 10 днів ще пройшов, вже 14. Потім якби ще один, і ще один, потім по одному, потім 20, потім одразу по двоє, 22, потім 23, ну ось так якби що. Потім вже недавно прям я сидів. Не знав, що робити з каналом. Вроде і я, а вроде і призрачный. У мене була проблема. Я чомусь, коли говорив, мій голос не відпечатувався. Ну я просто довго не заходив тепер в приложення, і тепер знову мій голос працює. І тепер все можу. Я ще почув підтримку, подивився, що в мене це зовсім недавно було. З 30, 34 перескочило на 39. Я дуже радий, реально дякую. Це прям недавно було.
Я повірив в надію. І сьогодні я зробив відео про Roblox з Тимуром. Йовскін грає. Він вже не на планшеті, як я граю, він вже на компі. А так було класно колись, коли він на планшеті. Легенда була. Ну, зараз теж нормально. Ми там команда з Тимуром, він мій найкращий друг, а я його. Якби граємо в Roblox кожен день, все класно. І у мене кролик трішки агресивний, не бійтеся. Ось мій кролик, кстати, лопочком, усічком. Я, кстати, вже відео про скакалку создав. Там, якби є це мій джандел. Можете жити полістати мій канал, подивитися. І, будь ласка, підпишіться. Реально. Я люблю вас, я вас уважаю. То підпишіться на канал, це ж не складно. А в мене ось такий є кролик. Агресивний. Подивіться. Ай, не рой яму. Ну, ось такий, якби в мене кролик хороший. Його, щоб заспокоїти, треба постійно гладити. Така в мене порода, якби декоративний такий кролик, зато дуже веселі і агресивні. Це я вам кажу. Якщо будете брати кролика, пам'ятайте. Дивіться, він може докрить вас дуже сильно. Ось так б'є лапами, якщо питаєтесь ним погратися спокійно. Ось так. Дивіться, ось так. На ній не можу показати це лише коли вона в клітці своїй так робить. Це правда. І дуже багато за нею якби треба убиратися. Ну, все одно. Вона ось така хороша в мене. І миленька. Буду рада, якщо на це відео набереться, ну, хоч 10 лайків. І хоч і люди, якщо підпишуться. Пам'ятай, ось именно в тебе. Ну, вообще, в тих всіх, хто дивиться це відео, в тебе. Я до тебе именно звертаюсь. Ну, це якби до всіх, хто дивиться це відео, якби просто не говорю. Якби це. Підпишись рано, якщо не складно. Я бачу, всі, якщо ви все ще дивитесь, ви добрі. Ви хочете мене підтримати, я це бачу. То підпишіться, підтримайте мене, будь ласка.
Я просто вдруг когось є запитання, в третьому класі. 9 років. Ну, ютубер ще за 6 років. А, бачили? Ось підпригнула. Ось. Вже не хоче. Ось такий якби мій кролик. Зірка Ютуба, можна так його назвати. І так, я колись якого відео про неї казав, що всі відео тепер будуть з нею. Чому це не вийшло? Тоді була деяка проблема. Не треба вже в реальному житті, а в мене іменно тоді були популярні іменно відео в віртуальному житті, якби всякі ігри там. Тому я тако ніг нею. Було складно трішки. Вона ще була агресивна дуже. То зараз вона трішки заспокоїлась. Вже не така, як раніше була агресивна. Така вона. Зірка Ютуба, я її так називаю, хоч її звуть Муся. Я живу, ну, я живу якби, ну, ви розумієте, по моїй мові, в Україні. Можна навіть спіть пісню одну українську. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна ша зажурилася. Ну ми нашу славну Україну. А, ні. Ну ми нашу і червону калину підведемо, і ми нашу славну Україну. Гей, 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 розвеселимо. Ну, ось. Ну, ось так, якби. Скоро відео закінчиться, звісно, напевно. Ну, воно таке. Якби просто моє інтерв'ю. Хейтери там, вдруг в мене є, я там не знаю. Ну, якщо є хейтери, послання хейтерам. Навіщо хейтить людей? Ви просто їм гірше робите, реально. Затворити не тільки мене, всім. Які ж вони раді, ютубери, коли ви підписуєтесь, навіть якщо хоч одна людина. Тому просто навіщо хейтити? Ви просто приносите зло і грусть іншій людині. Навіщо це? Не треба ж. То краще просто станьте реально хорошим. І підпишіться не на мене, не тільки на мене, на всіх. На всіх.
На всіх підпишіться, реально. Ви їм радість приносите. От би це відео більше побачило реально людей. Вони б реально зрозуміли. Добрість завжди перемагає. Наприклад, в мене була добра підписниця, яка навіть ради мене, щоб зустрітися, зайшла на сервер, завантажила мультикрафт, український Майнкрафт. По всьому гуглу шукала, якби. І зайшла на сервер. Ось вона попала в відео. І тепер про неї всі знають, вона популярна. Популярна, якби. Ось так. Таке зі всіма буде. Зі всіма добрими людьми. Чи пишіть проти в коментарі навіть свій нікнейм в Roblox. Наприклад, хто грає в Укради Брейнрот? Ось із моїх підписників. Хто хоче міфіка, можу легко дати. Мене, звісно, бога Брейнрота нема, вибачте. Там я не супер крутой, в мене і робоксів там немає. Ну, якщо, наприклад, в Укради Брейнрот хто грає. Захоче міфіка, просіть. Мені 1,15 тисяч аж дає. Це самий крутий. Ну, а за весь час самий крутий, який в мене був, це у Діндінду. Я його вкрав, у мене одразу його теж вкрали. Хто хоче, просіть, як мені не шкода. Ладно, про моє інтерв'ю розповім. Я думаю, напевно, десь через рік я буду і заробляти кошти, якби мамі допомагати. Якби, і зроблю спонсорство. Чи в мене були спонсори? Чи в мене якби були. <coughs> Вибачте, ще кашлянув трішки прихворів. Якби щоб в мене були спонсори. Я так заробляв гроші, якби допомагав, ну просто вам кажу, хто хоче. Якби то. Ось така в мене трансляція, я трішки про себе розповів. Ладно, оце. Всім пока. Уважаю вас. Ви хороші. Уважаю. Аплодирую вам, хто за мене і хто підтримує мене. Всім пока! Зараз камеру вимкну. У мене немає суперштук, які самі вимикають, просто підсвітка така. Дивіться. Ось така. Ладно, всім пока.